Доброго дня. Доброго дня, шановні друзі. Дуже раді вас тут всіх бачити. Вітаємо такого холодного, засніженого грудневого дня. Сподіваюся, він для нас усіх буде успішним. Адже ми сьогодні презентуємо книгу, яка... А я живу наступним, я живу майбутнім. <laughs> Останній день в осені, так? Календар вже перебудувався. Думаю, що він справді для нас буде успішним, адже ми сьогодні презентуємо книжку, яка називається «Зіркові історії успіху». І вона від зірок українського спорту. І, власне, двоє зірок українського спорту серед нас. Я дуже рада їх вітати. Ви добре знаєте, шануєте і пишете про них. Це люди, які своїми олімпійськими нагородами прославили нашу державу і зараз дуже багато роблять для того, щоб і наші діти, і щоб і дорослі високо тримали планку українського спорту, розвивалися і були красивими, цікавими людьми. Отже, це Анна Бессонова і Денис Силантьєв. Так, вітаємо їх. А також з нами директор фонду олімпійського та молодіжного плавання Інна Силантьєва і дружина Дениса Силантьєва, і президент Міжнародного благодійного фонду «Мистецька скарбниця» пані Тетяна Логуш. Ну і хто мене не знає, назвуся, я Мар'яна Савка, головний редактор видавництва «Старого Лева», яке, власне, і здійснило видання цієї книги.
Так, це було трошечки так рік десь тому. Ми зібралися якби співпрацювати два фонди, які займаються освітою, які займаються талановитими дітьми, яким чином можна співпрацювати, як докладаючи зусиль, щось зробити добре. І були пропозиції басейн, були пропозиції інші, але ми наразі тоді працювали над енциклопедією для письменників. Я вся жила книжкою, кажу, мій фонд, він має так ціленаправлені функції книжки, і давайте про книжку. І воно якось так підхопилося, і вже від цієї ідеї не відходили, вже тільки думали, яка повинна бути назва, ще була пані Наталя Шпітковська, яка давала теж гарні ідеї. І подумали, як це в рамках нашої карнавалі, це бал маскарад, де ми робимо аукціон, зібрати найкращі лоти спортсменів, і от наразі і Анічка, і Денис, і Яна Кличкова, і Гусін, я пам'ятаю, вони Мірлені, і Добринська, і Верестюк, вони всі відгукнулися, і тут же всі почали приносити свої фотографії дитячі, і свої лоти розкішні. Ось. І частково лоти продалися на карнавалі, і ці кошти, відповідно, пішли на якусь частинку книжки, бо книжки дуже дорого, на ілюстрації, на щось таке.
Да, ілюстрування.
Деякі лоти ми оце 2 числа будемо просити, можливо, ви, ваші друзі захотять долучитися.
Мне очень приятно, что я вообще принимаю участие в этой книге, потому что Во-первых, здесь участвуют очень великие спортсмены, такие как Сергей Назарович Бубка, Вася Вирастюк, и я еще имею честь открывать эту книгу. <laughs> То есть моя задача в моем рассказе была заинтересовать детей прочитать эту книгу до конца и заинтересовать их, рассказать им, что здоровый образ жизни начинается не с великого спортсмена, а с такого же ребенка, как и все они. То есть мы были такими же простыми детьми, и волей судьбы или какими-то своими личными желаниями мы попали в спорт. И потом просто за счет своей воли, и труда, и любви к своему виду спорта мы начали достигать каких-то успехов. Мы рассказывали о своем детстве, потому что это не такая заезженная тема, как все остальные интервью о том, какие победы были, какие медали. Самое главное, мы рассказывали детям, как попасть в спорт и так, как мечты наши сбываются. Вот и все.
Большое спасибо за внимание всем. Спасибо, что пришли. Приглашаем всех, да,
На 19 число, на 19:00, ой, на 2 число, на 19:00.
на второе число.
Мы всех ждем.